Огірочок. Найкращий кандидат, щоб зварити з ним натуральне мило. Ходім. Зробила огірковий фреш. Звичайно, його процідила, щоб не було нічого зайвого. Додаю до огіркового фрешу гідроксид натрію, це луг, і він перетворюється на апельсиновий сік. Це магія лугу. Залишаємо його окремо. Тим часом зважую тверді олії. Тут у нас кокосова олія, олія дерваши і е, свиний смалець. Щоб не витрачати час, одразу додаю до них гарячий лужний розчин з огірковим соком. Олії розчиняться і не треба буде їх окремо розтоплювати. А тим часом зважую рідкі олії. Тут оливкова і олія виноградної кісточки. Тверді олії майже розчинились гарячим лужним розчином, додаю до них рідкі олії, зрештою впорається наш білий блендер. Все змішую, магія хімії, і готову мильну масу ділю на три довільних частини. Щоб не додавати штучних барвників, я взяла спіруліну і хлорелу, це водорості, та білу глину. І, звичайно, дуже свіжу віддушку, запашку, огірок та м'ята. Все ще раз добре змішую блендером. У форми занурюю такі дивні девайси, я не знаю, як вони називаються. І далі випробування для нервової системи. Обережно, маленькими порціями виливаємо всю мильну масу до наших форм ось такими довільними шарами, щоб було завтра гарно. І кульмінаційний момент нашого процесу: дістаємо девайс із невідомою мені назвою. А завтра зустрічаємось і подивимось, що огірки всередині.